Щирі вітання. Хтось думає, що Лазаренко в Україні і слід розсіявся і зник. А ось і ні. Ось ми можемо побачити абсолютно ту саму сутність, яка знаходиться тепер у Києві. А це міністр енергетики у Росії і його дружина, заступниця міністра оборони РФ, відповідальна за напрямок Вагнер. Розмірковуючи над тим, як моя кримінальна, вкрай слабоумна, вкрай агресивна кузина, громадянка РФ, Панкова Рафікова Ірина Сергіївна, як вона стала очільницею Міжнародного валютного фонду, я дійшла наступного висновку. А зараз світ схиляється до тих видів працевлаштування, так званого, яке вона пропонує, реалізує свою не лише жахливу жорстокість, притаманну багатьом слабоумним людям, але у такий спосіб вона також задовільняє свої алчні інтереси президента Індії. А людство, звісно, могло б вкладати сили і гроші у правосуддя замість злочинності, що, до речі, руйнує увесь світ. І наостанок, люди, які прагнуть бути громадянами Кремля, або тим більше ті, що Кремль захищають, мають розуміти, що прагнуть вони тим самим свого рабства. У цих мажорів, відморожених наглухо, дегенератів, які борються зусиллями рабів за свою рагу буржуазну у їх розумінні, буржуазну, на крові і злиднях мільйонів.